П'єш, здавалося, маєш похудати, я ні разу в Трускавці не схудла. <laughs> Я завжди поправилася. І я навіть не розумію, чому. Тому я сюди приїжджаю так 3-4 дні, як на ретрит. Знаєте, походжу по парках, багато гуляю і вам раджу багато ходити.
Надо ходить вверх-вниз.
Да, та. Можу, не можу, через не можу. От йду, не можу, вже ніби задихаюся. Потім ще думаю, ну ще трохи пройду. І все, щезаю, вже далі легко йду. Думаю, що сталося? А, внутрішні резерви включилися, ясно. От тут саме в Трускавці от і включаються ці внутрішні резерви. Особливо, коли бачиш цю природу. А зараз от почалося літо. В мене 30-го було день народження, я так, знаєте, весна. Ой, дякую, дякую, дякую. <laughs> І весна у всій повноті вже, знаєте, у мене 30 число, вже закінчується весна, ще один день і перехід на фантастичне літо, багате своїми щедрими дарами, сонцем, повітрям, ну і таким бажанням міцності духу всередині. Тому от сьогодні мій день, і я вас запрошую, бо сьогодні буде мій концерт. Я його концертом не називаю, це більш така зустріч. Вона така духовна, душевна, бо я зріла співачка. Знаєте, я ж не можу вийти ножками подригати, красиво для вас гарний одяг поміняти два-три рази. І все. А мені хочеться поділитися з вами чимось добрим, посилити те, що в нас є спільне, надати <laughs> своїми піснями, своїми словами, своїми емоційними образами часом і відновити такі струнки в вашій душі, які сплять. Бо, знаєте, ця суєта, ця депресія, цей страх, ця війна, вона гасить, вона дуже гасить якісь такі світлі моменти в нашій душі, бо переважає оця біда, яка навколо нас. І зараз ми взагалі опинилися в такому стані, що ми не розуміємо, що буде далі. Але я вас хочу заспокоїти, всі війни закінчуються, і наша, і скоро закінчиться. Вона вже в такому об'ємі, як зараз, вона вже, ну, не буде. Не буде, не буде, це точно. Але нам потрібно, як я кажу, зустрічаюся з нашими бійцями, я кажу, нам треба залишитися живими всередині людьми, щоб ненависть, злоба, страх, депресія не запанували над нами. Бо у нас тільки все буде починатися. Ми будемо свою країну піднімати, ми будемо оновлювати свою владу, ми будемо перегортати цю жахливу сторінку. Уявляєте, як нам буде радісно на душі, коли ми всі разом скажемо: «Боже, невже ми це перегортаємо, невже ми це лишаємо в майбутньому?» Оцей час ми очікуємо з вами, правда? От він же прям висить над нами. Ми відчуваємо, що ось, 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 і воно до нас прийде. А кожна нова сторінка, вона що дає? Вона дає нову надію, вона дає нові сили, нове бачення, бо ми зовсім інші. Війна зробила нас іншими. Я вже переконана, що нас цукорочкою в обгорточці точно не заманиш. Що ми точно будемо дивитися, яка суть.
А що всередині? А хто ця людина? А яка у неї біографія? Бо ні в одній країні світі, ні в одному парламенті немає в такій великій кількості депутатів, які без біографії. Люди, які нічого не зробили в цій державі, вони ще не знають, що таке життя. І вони для нас з вами сьогодні без всякого болю, без всякого жалю приймають те, що їм кажуть, бо вони не мають ще життєвої мудрості. Вони через це не пройшли. І десь вони не винні в цьому. А хто винен? Ми. Тому що ми надали їм можливість, молодим людям, бо, знаєте, була така фішка, ви ж пам'ятаєте, треба молодим давати, щоб молоді прийшли. Правильно, молоді, амбітні, з біографією, з вагою своєї праці і внеску не тільки в свою кишеню, а в загальний розвиток нашої держави. Отаких молодих, амбітних в нас є багато. Вони сьогодні на війні, вони сьогодні працюють на підприємствах. Вони сьогодні визначають оту потужну силу, яку ми побачимо з вами. Вони проявляться, бо нам здається, ну просто повна безвихідь, нікого нема, нічого не видно на орієнтирі. Все, що ми бачимо, ми вже це давно прожили, воно нам вже відійшло. Воно у нас вже відійшло, відклалося в сухому залишку, доброму і поганому. Але тільки прийде цей момент, ви побачите гарних, потужних, яскравих людей. Ви саме головне, найголовніше, ви почуєте нові правильні ідеї, пропозиції для нас, для українців, як нам жити, як нам будувати свою державу. І ми не тільки... І він нам дав оту силу на нашу спільну молитву, ту силу, яку ми зараз маємо. Бо я їду за кордон і кажу: слухайте, де ви такі взялися? Де? Вас ніде не було видно. Ви хто? Ви нам показуєте такі чесноти, як жертовність, сила духу, воля, прагнення до свободи, боротися за свої права і за свою свободу, навіть коли повна тотальна безвихідь, брехня, корупція кругом. Але ми ж не складаємо крила там і кажемо: ні, прийде наш час, бо ми сильні, ми цього прагнемо. Отакі ми тепер стали. Тому в нас на концерті <laughs> ми посилимо ці емоції. І я думаю, що я завжди дуже люблю Трускавець і дуже люблю давати концерти. Це, ви ж самі прекрасно розумієте, що це не заробіток, взагалі далеко не заробіток. Це для мене, ще раз таке модне слово, ретрит. <laughs> Бо я маю можливість із вами на бюветі побачитися, маю можливість сама трошки відновитися. Я якраз через кілька днів буду вирушати в Сполучені Штати Америки. Може, в мене також там буде Тур на півтора місяці, тому що я працюю з Союзом Українок Америки. Є така велика організація жінок, якій більше 100 років. Уявляєте, скільки поколінь українців створили міжнародну потужну організацію, яка є учасницею Організації Об'єднаних Націй. Тобто вона співпрацює по програмах Об'єднаних Націй. Це сильна, потужна, з великою історією біографія українських жінок, які відбулися, стали сильними і впливовими в Сполучених Штатах Америки. І от ми з 2014 року з ними працюємо. Вони мають кілька напрямків, але я їхній амбасадор по Україні, і я працюю з ними по одному єдиному напрямку – це медична допомога, гуманітарна допомога травматології військових госпіталей. Бо я як мама, як жінка, мені хочеться, щоб наші покалічені діти мали можливість використати новітні технології, щоб не робити ампутації, щоб мати можливість нарощувати руки, ноги, частини тіла. Ці технології в світі дуже є, вони дорогі. І от я їду для того, щоб мотивувати українців в Сполучених Штатах Америки вкладати гроші у ці їхні фонди, за які американські жінки, українки потім купують цю медичну допомогу. І ви можете подивитися в мене на Фейсбуці чи на YouTube-каналі. З сльозами на очах наші лікарі, медики, ну це медики, це взагалі, я вам розповім сьогодні на концерті про медиків, це дійсно ангели для наших бійців, з якими сльозами на очах вони беруть цю техніку, цю апаратуру, тому що вони розуміють, скільки життя і впевненості в житті в подальшому вони зможуть забезпечити нашим хлопцям і дівчатам, цивільним, дітям нашим. Одним словом, оце в мене така буде велика поїздка. Приїду в мене 22 липня, так що 22 липня. Да, прийдете, я вам розповім, що там було. <laughs> А сьогодні запрошую <clears throat> на свій концерт 19:30 і можемо робити фото. Знаєте, бо сьогодні ми от тішимося життям в тій мірі, якій можемо прийняти в своїй душі, робимо фото, і це, звичайно, сьогодні день. Завтра це вже історія, завтра, післязавтра це спогади, а ще через якийсь період часу це якась, знаєте, така неймовірна духовна підтримка того гарного моменту, який був в нашому житті. Я хочу бути гарним, позитивним моментом у вас.